Добрий день, шановні глядачі! Рада вітати вас на відкритому занятті з дисципліни «Методика викладання сценічної мови». А проведу його я, студентка третього курсу Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського, спеціалізації актор драматичного театру і кіно Вікторія Макаренко. Разом з моїми помічниками, вихованцями студії «Дія», ми виконаємо базові підготовчі вправи для дихання, дикції, правильної вимови та звучання.
Розминка.
Отже, розпочнемо з розминки. Вона потрібна для розігріву тіла, зняття фізичних затисків і налаштування на роботу. Голова. Вниз вгору. По колу і в інший бік. Ручки. Ліктики. Пливемо вперед і назад. Плечики. Робимо нахил в інший бік. Тепер вперед і назад. По колу. В іншу сторону. Стегна. Оберти стегнами. Колінка. Оберти на одній ніжці і на іншій. Стопа. Друга ніжка. Тепер робимо млин. Присідання. І стрибочки.
Відновимо дихання. Вдих, видих. Ще раз. Молодці! Артикуляційна гімнастика. Тіло ми розім'яли, час і мовний апарат розігріти. Зробимо артикуляційну гімнастику. Це допоможе відчути, а також привести до тонусу м'язи, що беруть участь у звукоутворенні, а також позитивно вплине на дикцію і правильне формування звуків. Поцілуйчики. Коровка їсть траву. Уколи язиком. Кругові оберти язиком. Балалайка. Чашка. Лускунчик. Бутерброд.
Резонаторне налаштування.
Тепер виконаємо резонаторне налаштування. Уявіть, що кожен із вас музичний інструмент, наприклад, гітара. Якщо закрити отвір у її корпусі, то звучати вона буде тихо і тьмяно. Але якщо відкрити знов, то звучання повернеться. Знаєте чому? Бо звукова хвиля, подібно до луни, відбивається від стінок гітари і посилюється у порожнині її корпусу. Це і є резонація. Так само і в людському тілі є порожнини, резонатори, де звук відбивається, посилюється і стає більш об'ємним, наділяючи голос тембральним забарвленням. Голова. Ніс. Верхня губа. Нижня губа.
Грудна клітина. Ребра. Спина.
Складні звукосполучення.
Давайте трохи попрацюємо зі складними звукосполученнями, аби навчитися правильно і чітко їх вимовляти. Зробимо нашу вимову красивою, а звучання опорним та об'ємним. Мотоцикл.
Брум, бром, брам, брем, брим, брім.
М'яч.
Туп, топ, тап, теп, тип, ті.
Бульки.
Буб, моп, баб, беп, бип, біп.
Пензлик.
Му, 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 мя, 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 ма, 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 мя, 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 ме, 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 ми, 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 мі, мі, мім.
Бризки.
Щу, що, ща, ще, щи, щі.
Жабка.
Кву, кво, ква, кве, кви, кві.
Млин.
Лу, ло, ло, льо, ла, ля, ле, ли, ли, лі.
Шамани.
Шу, шо, ша, ше, ши, щі. Квітка.
Однією з важливих складових сценічної мови є вміння слухати партнера, дотримуватися загального темпоритму і звучати у хорі. Усе це, а також силу голосу та посил звуку можна пропрацювати у цікавій вправі «Квітка». Для цього потрібно узяти закритий звук «м», а потім розкрити голос, як розкриваються пелюстки квітки, утворюючи звук «ма». Вдих. Ма. І ще раз. Вдих. Ма. Приготувалися. Плечики рівно, ручки донизу. Вдих. Добре, ще раз. Вдих.
Стрибалка.
Друзі, а ви любите стрибати на стрибальці? Мені здається, що це дуже весело, а головне корисно. Розвиває дихання, опорне звучання і витримку. Тож давайте потренуємося на прислів'ях.
Нових друзів наживай, старих не забувай.
Дерево міцне корінням, людина друзями.
Із дружби вогонь не спокійніше. Де щастя мало, там приятелів мало. Друга за гроші не купиш.
Віршики.
Ви такі молодці! Усі вправи виконували старанно та плідно. Думаю, час подивитися, чому ви навчилися. Пропонуємо вашій увазі невеликі віршики у русі у виконанні наших студійців.
Ананас, ананас, не росте чомусь у нас, а малесенький Івасик дуже любить ананасик.
Диня пахне на столі, дуже скибочки малі. І тому маленька Ната хоче дві одразу взяти.
Сливи спілі, сливи сині.
Виглядають із корзини, з них вареничко зимою будемо їсти ми з тобою.
Фіники й фундуки не давайте нам з руки. Покладіть у вазу, ми з'їмо їх зразу.
Морквинка, морквинка, радіє хлопчинка, сам не їв, мені не дав, бо для зайчика сховав.
Йогурт схожий на кефір, але схожості не вір. Йогурт сладенький, а кефір кисленький.
Вітаю всіх виконавців з успішним засвоєнням вправ. Ми дуже весело, а головне з користю провели цей час. Діти ознайомилися з основами сценічного мовлення та отримали базові навички та вміння. Дякуємо за перегляд нашого відкритого уроку. На все добре!